Українська пропаганда, вона ж рупор Офісу президента, розказала свою версію подій, що ж відбулося у Авдіївці. І ви знаєте, виявляється, все пройшло чудово. Все пройшло так, як і було заплановано, втрат немає, в оточення ніхто не потрапив, не було ніяких тих тисяч загиблих та тих, кого взяли в полон. Хоча в інтернеті вже є сотні відео із полоненими і з вбитими українськими військовими. Виявляється, всього цього не було.
Ця військова операція пройшла успішно. Нема оточення, саме головне, наших підрозділів, і лінія фронту вирівнялась, і тому скажу так, що настрій у військових, ну, такий нормальний, тому що розуміють, що це була необхідність.
Ну і, звичайно, не обійшлося без головного пропагандона Офісу президента Євгена Дикого. Він, звичайно, також прокоментував всю цю ситуацію. Але він же читав трошки іншу методичку, яку також розганяють офісні телеграм-канали. А саме про кількість втрат російських окупантів. Тобто ніхто не каже, скільки Україна втратила своїх військових, зате всі чітко знають, які втрати були у росіян живої сили, скільки росіяни втратили техніки, ну і, в принципі, якими силами далася їм Авдіївка.
А якщо ми беремо тих їхніх воєнкорів, які реально працюють на землі, от які дійсно їздять воюючі частини, щось там привозять і так далі, то в них дійсно просто істерика. І, до речі, в них абсолютно зараз немає оцього побєдобєсія е, з приводу того, що ах, вони взяли Авдіївку. Там швидше навпаки, там основний настрій такий, е, знаєш, швидше розгублений, що ну окей, ну взяли ми Авдіївку, ну і що далі? А ціна яка? Авдіївська операція насправді для нас була вигідна. Я розумію, що це звучить абсолютно негуманно, бо і ми там втратили людей, але війна – це взагалі дуже негуманна річ, і в неї є своя арифметика, яку треба рахувати з холодною головою, з калькулятором. Війна – це в першу чергу не про те, де лінія фронту, а про те, хто кого скільки вбив. І в цьому сенсі Авдіївка була для нас дуже вигідна.
І мені от просто цікаво, а хіба українцям не насрати, скільки там загинуло руснявих орків? Та нехай би вони там всі виздихали, ці виродки. Ви розкажіть, що з українськими військовими. Ви розкажіть, чому ви кинули військових, чому не виводили до останнього? Чому ж ви не розказуєте, що наказ виводити військових уже е, Сирський надав тоді, коли військові почали покидати позиції? Чому всі ці пропагандистські речники кажуть, що українські військові займають більш вигідні позиції, якщо є купа відео, де українські військові просто відходять з Авдіївки полями, посадками, і по ним прилітає все, що тільки може прилетіти? Там були просто величезні втрати саме під час того, як українські військові виходили з Авдіївки. А ці продовжують брехати, вони займали більш вигідні позиції. Які більш вигідні позиції? Чому ніхто не розказує, що не забрали поранених? Ось, до прикладу, всім відоме відео, я його також публікував в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. І на цьому відео поранений боєць сто десятої бригади телефонує своїй дружині і каже, що їх просто не забрали.
І що, вони ніхто не їде, а, а ваші там хлопці теж є, чи ти сам?
Всі ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. У мене дві ноги перебиті, і в спині осколки, я не можу взагалі нічого робити.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шість чоловік.
А після того, як русня зайняла Авдіївку, з'явилась ось така інформація. І цей хлопець, і всі його поранені побратими, росіяни їх всіх просто вбили. Так, вони написали, що нібито ті не хотіли здаватися там і так далі. Але що можуть зробити поранені лежачі люди? Їх просто вбили.
І я зараз не кажу про якісь порушення принципів війни, міжнародного права і так далі. Це все повна херь. І ніякі міжнародні організації типу ООН ніхто нічого не може з цим зробити. Росіяни як вбивали українських військовополонених, так і продовжують вбивати. І тут основне питання до українського військового керівництва. Чому ви залишили людей помирати? Чому ви їх не забрали? Ви ж кажете, що для вас життя людей найважливіша цінність. А тому, що вам плювати на життя людей. Вам потрібно було лише потягнути час для того, щоб підписати необхідні домовленості про гарантії безпеки. А хто буде гарантувати безпеку нашим військовим? Я от не розумію, невже дійсно Зеленський та Сирський, після того, як вони злили стільки пацанів у Авдіївці, справді надіються на те, що хтось добровільно прийде до Т Ц К?